А підкажіть мені, що ви сьогодні робите?
Вивчаємо творчість Тараса Григоровича Шевченка.
Які ви молодці! А що ви про нього знаєте?
У Тараса було п'ять братів та одна сестра.
Ого!
Театр на Марковій названий в честь Тараса Шевченка.
Дуже цікавий факт.
Він поет.
Вдягався досить модно. Він був 164 сантиметри.
Точно як я.
Він намалював понад 1300 картин, а залишилося 800.
До нашого часу. Так, до нашого часу.
Портрет Тараса Шевченка намальований у Харкові.
Будинок заввишки 17 поверхів, і там зображений мурал.
Учітесь, читайте, і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають. Чужі люди проганяють і не мають злому на всій землі безконечній веселого дому.
Стала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала і рястом, барвінком укрила, і на полі жайворон, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а Матір хоче навчати, так соловейко не дає.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Барвінком і рутою, і рястом вінчає весна землю, мов дівчину в зеленому гаї. І сонечко серед неба опинилось стало, мов женихи молоду землю оглядало.
На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла, пошкандибала Івана сина годувать. Воно, сповите, як кричало, у холодочку, за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином тихо задрімала. І сниться їй той син Іван і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. На вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, прокинулася, нема нічого. На Івася глянула, взяла, його гарненько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла. Останню, може, Бог поможе, та й сон виспалася.